Можливо, деякі технічні моменти не з спочатку дуелі. Ми насолоджуємо себе пропонував. Мориквас, передача, вихід віч-на-віч, Юхименко, Кузбит на правому фланзі, у підкаті Адріан Новосад. Колектив, який на останній сходинці лише серед когорт. Поки що бачимо від Електрону. Непогано Мельничук, правда, помилка. Оленич, вихід віч-на-віч, забивати можна, удар! Ви маєте один нуль на користь Електрону. Дуже впевнено Андрій Оленич у цьому епізоді скористався. Була на старті поєдинку. Ну і ледь не помилився, щойно поломаний. Тут е, зараз е, Довган може за це отримати червону карту. Давайте пригадаємо. Ні, червона. Ігор Дорош змінює своє трактування, червона картка. Ось, е, власне, зараз таке враження. Кожен м'яч ловить у руки. Удар у ближню стійку. Яремович, потрібно було повернути Електрон. Вихід три в один фактично. Яремович, ударна позиція по центру, добивання Оленич. Все на паркеті. Потрібно підводитись. Ленько грає за себе і за капітана. У тому числі удар середньої відстані. Стійка, добивання. У стінку там задоєний та Ростислав Полом. Ребезнюк покотив. Удар ближній кут на добивання Юхименко. Тронівці, так, у них сьогодні значно більше гостроти поблизу чужих володінь. Кузбит, ближній кут. Спокійно. Які можуть з'явитися Михайло Мельничук, Сергій Шпаковський, Микола Задояний. У тому числі атака! Спокійно. Перекатом пройшов дуже легко суперника, пробиває! І не відзначається у цьому команди Car Lux. Так, Ленько протягнув м'яч, Кузбит відповідає своїм шансом. Гол! Адріан Новосад у власні ворота. Та Кіліан Мбаппе були вінгерами збірної Франції. Удар! Який момент у Паранюка! Знову Ленько. Віддай же ж передачу. Вихід віч-на-віч Паранюк. Забивати можна, удар в ближній кут. Данило Горячко на Веслюкс. Зараз передача. Ленько, ударна позиція. Повернув Новосаду. Той з носка. Горячко. Швидкість. Новосад. Не зумів наздогнати. Спокійно зараз Оленич. Не переграє Микита Корчемкін своїм хлопцям. Чому ж ви не зустрічаєте? Таке враження, що ви з хлібом сіллю вирішили. Удар! три нуль! Браво, Яремович! Ну прошив так прошив. Добрий далеченько. Зараз Адріан Новосад шукатиме продовження. Прострілює. Данило Горячко зіграв. Швидше розігрувати, адже відлік розпочав. Дорош, удар від Ростислава Поломаного. Ну, отримав свій гірчичник. Ростислав Поломаний. Зараз Паранюк. Передача! О, ну немає який момент. Не було нікого. Паранюк на підбиранні. Ленько. Ударна позиція в дальній кут. Горячко все. Корчемкін. Удар на дальній стійці, не було нікого. Поломаний. Паранюк на добиванні, Корчемкін. Ще один вистріл. Гол! три один. Все ж таки розмочили. Юрій Паранюк добиває опонента ударом з семи.
Клубу Car Lux теж прийшла сюди з великого футболу. Вихід два в два. Ленько, Ленько, до воріт далеченько, пробиває у ближній кут Данило. На відміну від Електрон. Лівим флангом Юхименко, ударна позиція. Перегравати можна було, але не майстер-клас. По розіграшу аутів. Підключив Юхименка, той пробиває ближній кут Корчамкіна позиційно. За допомогою Микити Корчемкіна. Біжать вперед, Новосад! Пусті ворота уже фактично. Уже звертає увагу на те, що поломаний в центральній зоні. Його вистріл! Гол! Адріан Новосад! М'яч йому від дзвіночків заскакує у воротах. Знаєте, такі. На відміну від першої частини, це ознака адаптування. Досить хорошого передача! Корчемки. Пробивати прямісінько у Юхименка. Удар головою. На добивання Ленько з лету повз ворота. Який момент. У поломаного Паранюк, що ж ти витворяєш? Удар з лівої! Гол! чотири два, Яремович. Тільки нам ми почали говорити, ну а хто ж привіз цей гол? Корчемкін. Мельничук, Корчемкін, Паранюк, удар! На добиванні справа, гол! І знову у нас буде інтрига. чотири три. Є у них хвилина та п'ятдесят секунд. Передача! Мельничук! Удар! Гол! Що ж ці хлопці витворяють? чотири чотири. Вони поступалися три нуль. Ну а зараз немов Ліверпуль, Стамбуль. Чемкін, Паранюк, там Адріан Новосад один, забивати Адріана і знімати всі питання. Все ж таки ні. Таблиць. Поломаний не зуміє пробити разом із Сиреною. Дякуємо за те, що були разом із нами. Бойова гра. Чудовий рахунок чотири чотири. У зустрічі між Карлюксом та Електроном.